Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 1 серпня 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, які роботи на винограднику я проводжу у серпні. У серпні я продовжую проводити зелені операції, пасинкування та карбування. Пасинок повністю видаляти не слід. Один або два листочки варто залишити. Після видалення пасинків з часом можуть з'являтися пасинки другого порядку. Пасинки другого порядку я також прибираю. З метою недопущення появи звисаючого приросту та загущення виноградного куща у серпні я продовжую проводити карбування пагонів винограду. Пам'ятайте, там, де загущений виноградний кущ, там одразу з'являються грибкові захворювання. Окрім того, регулярне проведення зелених операцій сприяє кращому визріванню виноградної лози. Чи потрібно зараз, на початку серпня, поливати виноград? Декілька днів тому в моєму регіоні пройшла рясна злива, наразі ґрунт вологий. Тому зараз, на початку серпня, виноград поливати в моєму регіоні не потрібно. Якщо зараз, на початку серпня, в моєму регіоні ґрунт сухий, дощу немає, спостерігається тривала спекотна та суха погода, виноград поливати ще можна, але з тенденцією подальшої мінімізації поливу. Починаючи з 15 серпня в своєму регіоні я майже повністю припиняю полив винограду. Роблю так задля того, щоб виноградна лоза мала змогу краще визрівати. Хоча навіть тоді, у разі надмірно спекотної та посушливої погоди, підтримуючий полив варто робити. В моєму регіоні серпень саме той місяць, коли слід розпочинати проводити комплекс агротехнічних заходів, що сприяють кращому визріванню виноградної лози. Окрім регулярного проведення зелених операцій та мінімізації поливу, саме зараз, на початку серпня, слід повністю відмовитися від застосування азотних добрив та розпочати застосовувати калійні добрива. До прикладу, можна застосовувати плантафол 5-15-45 в пропорції 20 грамів на 10 літрів води. Нанесення плантафолу відбувається шляхом оприскування по листу.
Чи потрібно проводити у серпні профілактичні обробки та що робити у випадку виявлення грибкових захворювань на винограднику? В моєму регіоні дорослі кущі, що з врожаєм, обробляти хімічними препаратами зараз на початку серпня вже не можна. Для дорослих кущів винограду, що вже з врожаєм, я застосовую калій-йодид в пропорції 2 грама на 10 літрів води. Молоді кущі винограду, що без врожаю, без ягід, можна і в подальшому у серпні та у вересні обробляти хімічними препаратами проти розвитку мілдю, оїдіуму та інших грибкових захворювань. Серпень – це той період, коли виноград в моєму регіоні починає забарвлюватися та визрівати. Це найкраща винагорода виноградарю за плідну, кропітку, наполегливу та в той же час таку приємну працю. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули роботи на винограднику у серпні. Якщо ви бажаєте знати, які роботи на винограднику необхідно проводити у липні, рекомендую до перегляду ось це відео.